Вітаю вас, шановне товариство! Сумували за якісними фіналами в Доті? Так от, це відео про один з таких фіналів, а саме турніру pgl Wallachia між командами Spirit і Xtreme Gaming. Хочу сказати, що для мене стало неочікуваністю те, що Spirit пройшли в цей фінал, а не Фалконси, проти котрих вони грали до цього, але тим не менш маємо те, що маємо. І якщо ви готові подивитися за якісною доткою, то ви попали саме туди, куди вам треба. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, писати коментарі. Це дуже і дуже важливо, не ігноруйте, будь ласка, це. І давайте дивитись, що ж було вже на першій карті в цьому фіналі. До речі, хочу сказати, що я не зможу заспойлерити, хто його виграв, тому що я записую відео, коли цей фінал ще триває. Тож, отакі от справи. На першій карті цього фіналу були абсолютно неочікувані герої, напевно, від обох команд. Починаючи від Рікі, котрий не зрозуміло поки куди йде, це може бути мід Рікі проти Віспа, умовного, щоб по грі його пікофати і щоб простояти проти Ліни, але, скоріш за все, це Рікі позиції 4 для XinQ. Тут Спіріти взяли Терорблейда. Це непоганий герой на керрі проти Найкса і Разора, але зараз, мені здається, він трошки гірше, ніж це раніше вважалось. Тим не менш, у Xtreme Gaming було право вибору останніми в цій грі, і відповідно у них є чудовий герой, котрий все життя працює проти Терорблейда. І це Дарксір. Запевняю вас, як гравець на Дарксірі, 90% ігор, де ти граєш проти Луни, це перемога. А от проти Терорблейда це десь 95%, я думаю, можна вигравати саме на Дарксірі, адже герой сильно страждає від айоншелів на лінії, вбити тебе за метаморфозу не можеш, тому що ти дуже швидко бігаєш під суржом. Ну а по грі ілюзія зі стінки і ілюзія з Аганіму — це одна з найсильніших ілюзій, напевно, в доті для Дарксіра. Тим паче, якщо подивитись на драфт, то у Спірітів немає особливої комбінації з Віспом і Грімстроуком. Ну, Грімстроук — це Марс, непогано ще, але з Віспом немає прям вау-героїв. Тож тут було все доволі просто для Xtreme Gaming. Дарксір стояв один на пачці, XinQ, як в старі добрі часи, коли ти стоїш з Дарксіром, почав пулити вже другу пачку кріпасів. Тут Міра перевів мілішного кріпа, але це особливо не дало йому переваги. Все рівно тут лінія пушиться в сторону Дарксіра, він похолдив ось тут. І коли лінія у Дарксіра стоїть майже під його вежею, його не вбити, він просто грає на появу свого третього рівня. Це абсолютний дефолт і не качає собі ні вакуум, ні сурж, адже він дивиться по ситуації. Якщо він матиме змогу когось вбити з Рікімару, він качне собі вакуум. Якщо йому треба буде тікати від ініціації там Грімстроука по Рікі або по ньому самому, то він на суржі просто вибіжить. Ну а далі була класика. Вирішили вони напасти з появою третього рівня на ДСі, зробили ФБ. Щоправда, Терорблейд тут розміняв, і Дарксір не забрав цей кіл. Якби він забрав ФБ собі на Дарксірі, я думаю, тут взагалі була б проста гра. Але, тим не менш, це все рівно непогано для Xtreme Gaming. Ця гра була доволі таки рівною до моменту на 15-й хвилині, де Xtreme Gaming доєдналися всією командою на мід вежу разом з Дарксіром, у котрого є грівси, Це ще один відчутний бонус в зрівнянні з іншими офлейнерами, адже він купляє корисну спочатку шмотку собі. Вбили Грімстроука, забрали майже вежу ось тут. Віснер Лекейті намагався врятувати Гріма, я так розумію, але також загинув. Тут ще Бейн пішов вперед, невдалий він Fiend Grip дав, але тим не менш колапса вони змогли забрати. Так би ще Іліна, я думаю, тут відкисла. І таким чином вже у Xtreme Gaming з'явилась відчутна перевага і важливий ось такий вард від Рікі. Далі тут екстріми знайшли Яторо, котрий фармив один абсолютно. Він купив собі Silver чомусь першим артефактом. Не дуже розумію, в чому ідея, щоб типу Найкса перебивати, напевно, і він лайфстілився, і третій spell не працював. Чесно, тут я причину знайти не зміг. І цікавого, що ще було в цій грі, можу сказати, що Дарксір купляв собі ранній Black King Bar. Я б, наприклад, брав би собі, як завжди, грівси, Blink, Аганім. Але він вирішив взяти собі БКБ. Це пов'язано з тим, я думаю, що він грає проти Марса і розуміє, що єдина змога його вбити, це якщо Марс активує арену, його фокусять, і вони за рахунок цього програють teamfight. Він за рахунок Black King Bar зміг цього уникнути, і це була доволі легка перша карта для Xtreme Gaming. Далі продовжували цікавинки від команди Xtreme Gaming на драфті. Вони взяли собі в першій стадії Наго Сирену на Бейна. Ніхто, напевно, не міг зрозуміти, що це за прикол. Потім взяли собі Enchantress, а коли вони взяли Лайфстілера, то всі зрозуміли, напевно, що це Нага для XinQ. Був ще Кунка, котрий додає тімфайту. Я думаю, в цьому їх була ідея, адже у них не вистачає тімфайту взагалі на трьох героях. Але я трошки скептично налаштований щодо цієї наги. Якщо б це була нага якась проти Faceless Void, щоб сліпати в хроносфері, а потім проти Енігми, умовно, так, щоб взяти фастовий шард, лікувати і так далі. Це була б непогана нага Сирена, але тут я не дуже... А, ну може проти Бейна, типу, щоб він зрів збивати, але знову ж таки, ну, не знаю, impact цієї наги теоретично, який він може бути проти Бейна, тільки щоб sleep кастанути, сумнівно. І тут спіріти взяли доволі забутого героя, а саме Джагернаута. Але Джаггер, якщо придивитися, і проти Кунки, і проти Інші, і проти Наги, це чудовий пік. Проти Найкса в цілому також. Він, по ідеї, може його спокійно перебивати, може хороший Omnislash натиснути, і там ховайся в жито Найкс. Взяла темпларку екстріми собі на last pick, наче непоганий герой, і давайте подивимось, що з цього вийшло. В цілому команди почували себе доволі таки впевнено. Вони обидві фармили, і було видно, що ця гра конкретно вона плюс-мінус рівна. Тим не менш, повертаючись до імпакту цієї Нага Сирени, він все ще є сумнівним. Адже якщо порівняти з Пугною позиції 4, котра просто забластувала вежу tier 2 ось тут, стягнув на себе дуже багато героїв. Так, звісно, тут мали вони шанс вбити цю Пугну і її добили, але вибачаюся, не позиція 4 Пугна, а позиція 5, тут промовка від мене. Але це таке, це не прям вау. Тут вони ще напали на Кентавра, він встиг натиснути Stampede, прийшов сюди Разор, просто вбив офлейнового Кунку. Паралельно якимось чином, щоправда, загинув Джигернаут, ну але це така історія, котра, напевно, Немає у мене відповіді, чому так. Тим не менш, Темпларка сюди вирішила телепортнутись, добила Кентавра, і це був такий, по суті, перший серйозний teamfight в цій грі. Ну, але, як часто буває в таких іграх, все вирішується навколо Рошана. Тут до цього загинула Нага, і Xtreme Gaming змушені були бігти в рошпіт 4 на 5, адже вони знали, що Спіріти зараз будуть забирати Рошана. Аме пішов вперед, побачив, що тут Джагернаут разом з командою знаходиться. Варто сказати, що у Джаггера є доволі багато слотів в цій грі. Темпларка також, звісно, за Стірлом не відстають, але тим не менш, мені здається, Джаггер тут набагато впевненіший герой, хоч і не є частим гостем зараз взагалі в іграх. Нага встигла підійти, але Спіріти натиснули успішний для себе smoke. Вони побачили, по-перше, енчантри зініціювали доволі таки криво. Варто сказати, що XXS неймовірно дивне рішення прийняв, не натискаючи ні однієї кнопки, і просто загинув від Омніслеша і Фінсгріпа, при тому, що він розумів, що тут спіріти всі знаходяться, можна було якось лотос на себе накинути, до прикладу. І за рахунок цього Нага також sleep не натиснув. До речі, чого він sleep не натиснув, я цього в грі не бачу. Так, ультують. А, він не встиг просто. Він просто не встиг захилити, і на Омніслеші він не перестрибнув на Нагу. Unlucky. Потім ще зачейзили ось таким чином Найкса, він нікуди не зміг піти, ну і можна сказати, що гра далі була повністю під контролем у Спірітів. І вони її доволі швидко завершили. Тут знову підставився Кунка, був непоганий sleep цей раз від Нага Сирени, намагались добити Джаггера, але так сталося, що у Джаггера вже 25-й рівень. Мантастайлом він не задоджив, він тим не менш нічого, тут Колапс дав ідеальний стан, навіть при тому, що Торреншторм кастанувся, але у Кунки немає байбека, і це рахунок 1-1 в фіналі. В третій грі варто сказати, що команда Xtreme Gaming доволі непогані комбінації пікнули собі на сайд лінії. Якщо звернути увагу на їх драфт, то у них, окрім того, що це сильні герої на лініях, але вони дуже непогано комбінуються поміж собою. Адже ось ця Марсі, вона є потужним героєм з гірокоптером за рахунок постійного бафа третім спелом. Так само, як і Кентавр з Вінстроуком, тобто це також чудова комбінація. Ну і загалом, якщо у тебе такі комби по грі є, тобі відчутно легко грати. У Спірітів таких комбінацій немає, у них просто непогані герої. І що ж тут було в цій катці? Ця гра була доволі таки рівною до моменту, як екстріми забрали вежу ось тут і далі вирішили піти забирати вежу на міду tier 2. Ось ці ситуації. Тут у Ами 3 хвилини Аегіс, вони чекають, поки підійдуть всі кріпи, і чомусь вирішили прямо в лобову ось так бити цю вежу. Ама не натискає взагалі ніяких спелів, натискає Black King Bar до того, як у нього пропала Егіда, але тут варто звернути увагу на те, як заініціював Яторо в двох саппортів. Дивіться уважно, він стрибає, дає стан, Вдвох сапів вбиває миттєво Грімстроука, котрий хоче комбінувати постійно треті спели свої. Марсі змушена також відходити. Гіроскутера вбивають, але у нього Black King Bar а немає тут, навіть при тому, що Aegis. І таким чином спіріти вбивають просто 5 героїв безкоштовно. Далі вони також продовжували домінувати, і здавалося, що цю гру програти вже не можна. Але не так сталося, як гадалося. Адже якщо подивитися взагалі на драфт команди Xtreme Gaming, то, як на мене, це величезний мінус Свена як героя. Якщо він не може швидко вбивати персонажів ворожих і його кайтять, саме його Black King Bar, цей персонаж такий собі абсолютно. Тут Грімстроук дуже непогано прив'язав, і Міпошка на Батрайдері, він доволі далеко відвіз Ame від Яторо. Він не встиг його швидко дофокусити. Потім він ще взлетів, пожив трошки, але він змушений був на Свені натискати Black King Bar. Ну і як наслідок, без Black King Bar у Свен, ну, з ним приблизно ось така ситуація проти Лішака відбувається. Тут, звісно, ще був Dragon Knight, котрого також вже XXS почав розвалювати за рахунок свого шарда Eternal Shroud, він пропонує прям неймовірну кількість демеджа. Вбивши Dark Willow, тут Primal Beast намагався звідси піти, у нього це майже вдалося, точніше вдалося, ну і таким чином це був камбек. Ну от останній teamfight трапився ось тут, де Лішак просто стрибнув вперед, XXS вирішив стрибнути також Dragon Knight, дати сам Black King Bar, але його особливість в тому, що він навіть при тому, що не застанив нікого, він може постійно настакувати Double Edge, стакати собі багато сили за рахунок цього. Армора у нього достатньо за рахунок нейтральної шмотки, ну і вбити цього кентавра взагалі не є можливим. Якщо ви дивились мої ігри в пабліки на кентаврі, так вони приблизно в лейтгеймі і виглядають, як тут зіграв XXS. Спіріти програли один з вирішальних тімфайтів цієї гри і як наслідок програли третю карту. На четвертій карті була наступна ситуація. Ви знаєте, я не прихильник казати, що команда програла по драфту і катку виграти неможливо. Окрім, напевно, цієї ситуації, адже мені здається, у Xtreme Gaming тут просто провальний максимально драфт. Так, у них є Троль Варлорд, котрого вони пікнули проти Сардара, але уявіть, наскільки складно Троль Варлорду грати проти Пугни умовної, Войда і Зевса, котрого він не може наздогнати, адже він змушений купляти собі Аганім, щоб пушити Decrepify. І плюс у команди Xtreme Gaming якийсь прикольчик, вони постійно приходять на mid tier 2 вежу п'ятьох, при тому, що у Spirit абсолютно всі герої живі лишаюсь і нападають ось таким чином. Тут троль не встигає нічого натиснути, на нього ставиться просто хроносфера. Попокали трошечки Primal Beast, але далі продовжується teamfight, Xtreme Gaming такі: давайте розвертатись, зараз ми наваляємо. Ой, Decrepify, ой, Primal Beast вмер.
Ой, темпларка вмерла, ой, Грімстроку збили ТП, ось знову мінус 5, як і минулу карту, приблизно по такому самому таймінгу. Ну і, чесно кажучи, далі шансів у Xtreme Gaming не було, тому ця карта була четверта і її забрали Спіріти, рахунок в серії 2-2. В останній грі цього фіналу був доволі рівний драфт, як на мене, у обох команд. Тут було класичне протистояння Антимага проти Faceless Void. В цьому протистоянні, напевно, стільки жоків, скільки доті. Щоправда, є один момент, як зараз антимагу відчутно простіше його грати за рахунок наявності Аганіми. Але ти завжди можеш дропати свою ілюзію ось таким чином на Faceless Void, байтити його на щось, байтити команду, що це не справжній антимаг, і тобі складно потрапити в хроносферу за рахунок цього. Загалом ця гра була доволі напруженою і рівною. Варто сказати, що і Ame на Faceless Void грав неймовірно якісно. Єдина дивна людина, котра у Xtreme Gaming тут була, це Пак, котрий зібрав ось такий білд, але, напевно, забув зібрати Аганім. Ну і як в таких іграх буває, все вирішується навколо Рошана. Тут Спіріти чекали на появу Рошана на топі, він з'явився, вони миттєво пішли його бити, а Xtreme Gaming не встигали прийти сюди. Тільки звук Рошана сповістив їм про те, що він зараз впаде. Пак намагався тут арбою розвідати, але не встиг. Колапс стан нікого не натиснув, але сама доля тут Паку подарувала цей Аганім, котрого у нього не було, адже Спіріти просто забули його забрати, не було слота у них. Починається teamfight ось так. Аме натискає БКБ, тому що думав, що це реальний антимаг, знову ж таки, питання про Аганім. Тут він відмовляється поставити хроносферу, натискає Time Walk, але отримує hex від Ларла перед тим, як він загинув. Це було дуже непогано від Ішака, адже, по суті, він врятував цей teamfight. Давайте передивимося ще раз. Ось він вмирає, Аме також міг би його дофокусити до кінця. Насправді, в хексі знаходиться Faceless Void, ману бьорнить повністю антимаг, потім дає Mana Void і вбиває його. Пак не встигає натиснути Phase Shift, тому що під кінець прокає bash антимагу, і Яторо тут телепортуються звідси. При цьому Faceless Void і Марсі, вони натиснули байбеки. Марсі вже тут прийшла, Колапс намагається вбити. Колапса добивають. Ну і далі Enchantress вирішила чомусь піти вперед, тому що у спірітів у всіх, окрім Батрайдера, байбеки є. Яторо влінкається, у нього Аегіс, Аме натискає ось таку хроносферу, при цьому він місклікає сатаніком. Це важливо, зараз поясню чому. Він місклікає, натискаючи сатанік, у нього більше немає мани, і по ідеї тут треба було б їм тікати всім. Але вони намагаються вбити Яторо другий раз, при тому, що у нього є байбек, рішення доволі дивне. Пак зволікає натисканням свого байбеку, якби він його натис і прийшов сюди з Dream Coil ом, можливо, багато чого б тут і змінилося. Аме вмирає без байбеку, Марсі вмирає без байбеку.
Енчантрес також байбеку немає, вона вмирає. І Пангольєр з Паком тут єдині, хто залишаються. Тут зараз буде цікавий момент. Пангольєра вже один раз били, він намагався задефати. Дивіться уважно. Це я дивився на стрімі, і я не міг зрозуміти цієї ситуації. Але на реплеї я помітив дуже цікавий момент. От Пак натискає Dream Coil. І після цього він миттєво вмирає. І я не міг зрозуміти, хто його вбив, адже цього не показали. Але дивіться тепер уважно сюди. Тут є доволі неочевидний момент. Колапс на Кентаврі приймає дуже нетипове рішення, він бере талант на 25 рівні, на Retaliate стає аурою. Зазвичай всі беруть талант на Retaliate, збільшує тривалість стану. І що це дає? Давайте подивимось. Що дає, по-перше, Retaliate? Це 90 фізичного демеджа базового і 40% від твоєї сили. У нього 244 сили, тобто це виходить скільки? Це десь 100 демеджа ще плюс. Ну, загально, коротше кажучи, це приблизно 200 демеджа фізи. Коли Пак ставить Dream Coil, він отримує від кожного персонажа, котрого він б'є, 200 демеджа фізичного, плюс Кентавр активує Blade Mail цього пака. Ну і відбувається ось така ситуація. Таким чином, спіріти перемагають PGL Wallachia. Дота в цьому фіналі була неймовірно якісною і дійсно багато чому можна повчитись. Але якихось екстремальних вражень, знаєте, за переглядом цього фіналу я, напевно, не отримав. Адже по факту це матч між жабою і гадюкою. Жабою у вигляді спірітів, у котрих Бетпук — це їх букмекер, котрий в окупованому Криму відкриває в свої філії, там комп'ютерні клуби і так далі. А Xtreme Gaming — це команда, котра нещодавно повернулась від Путіна на Казані. Вони їздили до бункер на нього на ігри будущого, так би мовити. Тому, якщо ми говоримо про те, щоб повболівати за когось, то для себе, напевно, я вирішив, що краще я буду вболівати за українські команди, котрі на умовному EPL грають, і сподіватися, що вони нарешті почнуть добре грати, що, я впевнений, станеться, адже Наві сьогодні будуть грати на Dream League проти команди BetPuck вже о 15:30 на крутому турнірі будуть грати. Тож обов'язково приходьте подивитись, аніж вболівати за будь-яку з цих команд. Вам же, друзі, дякую, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами на стрімі, або вже завтра на стрімі, до речі, з Денді будемо коментувати. Отак от.